Ми у спортивному. Помаранчевий килим під нами, значить, під ногами у нас. Значить, зараз що у нас? Яка рубрика?
Е, спорт, шортики та валідол.
Точно. Ну і як зазвичай будемо ми тренуватися. Тільки сьогодні прям з...
Але сьогоднішнє, друзі, тренування буде особливим не лише тому, що нас обіцяють ганяти без зупину, а ще й тому, що просто зараз до нас завітає унікальна тренерка. Просто унікальна. Цікаво? Тоді дивіться.
Їй лише десять, а вона вже підкорила своєю харизмою та гумором серця мільйонів українців. Лізі Ткач, донька відомого коміка та ведучого ранкового шоу «Прокидайся» Юрія Ткача, ще з самого дитинства проявляла свою непосидючість та активність. Вона практикує себе на сцені у ролі акторки, співачки, гумористки та танцівниці. Вона займається гімнастикою та не уявляє свого життя без татуся, з яким проводить свою кожну вільну хвилинку. Не виключенням є і його робота, заради якої маленька Лізі готова прокидатися раніше сонця. І просто зараз у студії ранкового шоу «Прокидайся» вона розкаже, що підготувала для наших ведучих та глядачів.
Ну що,
Я вам хочу сказати,
І
Юра, як тобі
це нереальна
зустрічайте! В
сюрприз?
несподіванка.
студії Лізі Ткач! Давай, привіт.
Привіт, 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 кукла маленька. Ну що, як тобі сюрприз, Юрочка?
Привіт, мам. Що ти тут робиш? Ти повинна бути в школі.
Бо я побачила, що кожну середу ви, ну, не дуже сильно потієте.
Так.
Тому я прийшла сюди.
А, да, да, а іменно по середам треба максимально, да?
Слухайте, я пропоную наступну середу запропонувати мою дитину. Він з задоволенням не піде до школи і проведе нам дуже активне класне
А давайте так і
Почалось.
тренування. Так, давайте, да.
зробимо. Через тиждень, в середу. Отак.
А моя дитина хай ходить в школу.
Да. Але насправді вся річ в тому, що у неділю відзначали Міжнародний день донечки. І Ліза проявила ініціативу провести цей а, день з татком на роботі, але не десь там в гримерці або за кулісами, або прямо в студії.
Моя сонечко.
А, ну, точніше, прямо в студії, тут у прямому ефірі а, провести нам тренування. Яка школа, так, Лізі?
Так, звісно.
Да, ти ж...
Загальноосвітня, все, не більше.
Так, ну так.
Да, я вам хочу сказати, що я зараз нам не заздрю, тому що я Лізу знаю вже десять років, і зараз нас, нам буде гамба.
Гамба?
У мене, Ліз, можна у мене до тебе просто запитання.
Гамба.
Чого батя твій, а знущатися будеш з усіх нас? А давай.
А давай домовимось. Знущаєшся над батею, а ми щось таке, знаєш, робимо дуже легко.
А ми дивимось, да.
Давай.
А у нас...
Ні, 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 не домовляємось.
Ні-ні-ні, ні, так, так.
Ну чого? Ну, в тебе, дивись,
Халтурити не
Ліза, молодець.
який в тебе прямо
ви.
Халтурити не вийде, все.
сакральний момент. От просто відірватися і щоб батько вже...
Ксенія Мішина, не вийде, не вийде, не вийде.
Будете працювати всі.
А за, а за морозиво? А за морозиво?
Це слід...
А за...
А що любиш?
Понятно.
Що любиш?
Це, це занадто ми.
Нічого.
Ні.
Нічого.
Ніч.
Все, давай.
Ах ти, яка розумничка.
Не чіпай дитину, давай, ти молодець, давай.
Окей. Окей, ми готові. Так, що треба робити?
Врубай.
Розказуй.
Перша вправа. Ми ходимо на місці.
Ага. А, та, все нормально буде.
Так, коліна піднімаємо. Добре піднімаємо. Ось так.
Ага.
Йдемо. Далі.
Це не проблема.
Друга вправа. Ми піднімаємо руки та ноги назад. Ось так.
Ага.
Все.
І, і, і. Молодці!
Ні, поки непогано.
А як підбадьорує, а, молодець, а? Молодці.
О.
Правильно дихайте.
Ага.
Далі. Третя вправа.
Так.
Ми, ну, ось так шагаємо.
Право, а вліво, є.
Право, вліво, право, вліво.
Ой-ой-ой. Це мені нагадує дев'яності, коли під е, е, цей танцювали.
І. Молодці!
Душечка, що в тебе з темпом, з
Далі.
Так.
ритмом?
Погано.
Четверта вправа.
Четверта вправа.
Угу.
Давай.
Давайте присідання.
Давай.
Давайте.
Раз,
Ну!
Ого!
два,
Після десяти присідань завтра кріпатура. Що ми робимо?
п'ять,
Що ми робимо?
сім.
І
Так.
Давайте вище, ну, ось
ускладнюємо на одній нозі, так?
Ага.
так от, прям ось так от.
А давайте і п'яте.
І, о!
Це я прям пам'ятаю. Ліза кожного ранку це робить. І на гімнастиці. Що?
Стрибаємо.
Це?
Так. І зараз під музику. Все це ми робимо під музику.
Ще раз. Гамба, я казав, що гамба.
Без перерв.
Давай.
Ну, поїхали.
А якщо я нічого не пам'ятаю?
Ой, чекай, чекай, шнурочок, Лізі, шнурочок. Батя, давай бігом.
Да, ми поки, ми поки відпочинемо. Ми поки відпочинемо. Оп, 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 оп.
Вам пощастило.
Ну, поїхали.
Давай.
Повторимо за мною.
Ага.
Активно.
На, це максимально активно, повір, Ліза.
Давайте не халтурить.
Ні, не халтуримо.
Далі. Останнє. Ось так от.
Останнє.
Останній рух.
Саме головне не присідати.
Далі. Раз.
Ага. Хоп.
А мені подобається.
Шикарно. Супер. Ага.
О. Так.
Ліза, скільки так треба робити, а? Скільки нас початку, по часу рубрика?
Ще навіть хвилинки не було.
Ага. Я то понімаю.
Щоб ми не померли, скільки ще треба?
Присідання.
Ну це саме... О! Це максимально.
Юра, а тепер під музичку давай.
А, ні, не можу.
Ні.
Нижче.
Нижче. Не!
Бать, давай.
І далі. Пригаємо.
А я все чекаю, коли Ліза, коли Лізі скаже, а давайте
Знову пригаємо.
А що, друге, друге коло пішло?
тепер на одній нозі присядемо.
Зупинись. Все. Стопе, Ліза.
Ні-ні-ні. Продовжуємо.
Сонечко, ти не уявляєш, як це важко.
Я тільки що придумала ще одну вправу.
Давай.
Яку? Ах ти зараза! Ну.
Як ви так всі швидко все це робите, йо-моє?
А треба швидко. Не відставайте.
Я, я, я реально вибачився. Не. Е, може, просто, я, я, о, я буду медитувати.
Юра, Юр,
Окей.
А медитація буде?
за оце все з тебе ти розумієш, да?
Я, я вже зрозумів. Дякую тобі, Ліза.
М-м.
Що ще?
Ще? Давай.
Ще.
Ага, я поняв.
А що там у нас? Редактори? Хто там у нас? Команда, рятуйте!
Будь ласка, спасіть, бо це ж буде вічність.
Клас!
Знову пригаємо.
Шановні редактори передачі шоу «Прокидайся»,
Харе вже.
Останнє коло.
зупиніть це!
Не буду з вас знущатись, останнє коло.
Гостєві редактори, подумайте, будь ласка, над тим, що ви робите.
А я уявляю, що зараз відбувається в гусь... отам у нас в ефірці. Всі ржуть з того, як ми тут помираємо.
Далі бігаємо.
Мені здається, що хтось нам за щось помсту зробив.
Да.
Ліза, ти не захекалась? Ти не захекалась?
Ні.
Ліза,
Фу.
Думайте над тим, скільки калорій ви берете зі свого тіла.
триста калорій. Булочка, яку батько твій з'їв сьогодні вранці, вона вийшла сто відсотків.
Дуже ба... Не їв я нічого.
Сто відсотків.
Я не їв нічого.
Е, все є. Одні булочки лупить.
А, дякуємо, Ліза.
Дякую тобі.
Дякуємо тобі, сон.
Давай, сонечко.
Дякуємо тобі.
Ай, я вже не можу тебе підійти до мене.
Дякуємо, Ласта. А. А, те, а тепер, Ліза, я тобі буду говорити. А тепер їдь до школи. Yes! Все.
Помста, помста, батько. Сонечко, дякуємо тобі, дякуємо ще раз.
Дякую, Ліза.
Дякуємо тобі, да.
Все.
Дякую тобі, Ластівка.
Дякуємо за тренування, воно дійсно було ефективним.